Сьогодні команда ситуаційного центру муніципальної варти в черговому анонсі випуску новин розповість, як впевнено йдучи шляхом по недопущенню розпивання алкогольних напоїв в громадських місцях і вдень,
Алкогольні напої заборонено вживати.
і ввечері, та навіть в період настання комендантської години.
Це громадське місто, тому, будь ласка, збирайте.
Все, ми прекращаємо.
Та перебування в них у стані жовтневого опалого листя щодня інспектори бачать та допомагають фігурантам таких хмільних історій.
Ви перебрали алкогольних напоїв?
Мне плохо.
Розуміючи, що профілактикою тут займатися запізно, жіночий алкоголізм явище неоднозначне. Допомагаємо, як того вимагає ситуація.
Вам скорую вызвать? А? А где вы живете?
Можно мне вызвать домой?
Дуже часто зовсім невинні зустрічі, вечірні пікніки, застілля з солоденьким переростає у розпивання чогось більш гіркого та гарячішого.
Що у вас за маскарад?
У нас Хэллоуин, но это так, чисто стоит, но это не наше.
Тому систематично працюючи на випередження,
Колу п'єте?
Да.
Алкоголю нема?
робимо все можливе, аби після розпивання оковитої такі маскаради з танцями в стилі грецького сиртакі на свята і навіть у день Геловіну траплялися якомога рідше. Дивіться наш наступний випуск ситуаційного центру муніципальної варти вже завтра, 31 жовтня, саме про це.